10 лютого в український прокат вийде документальний фільм Алана Бадоєва «Довга доба», який має благодійну мету – допомогу важкопораненим військовим. Українці матимуть змогу безкоштовно відвідати показ фільму, але перед цим повинні будуть зробити донат. Покази фільму пройдуть під слоганом «Зроби донат, врятуй життя захиснику» і відбудуться в мережі кінотеатрів «Мультиплекс» по всій Україні. А от прем'єра на телеекрані відбудеться вже 24 лютого о 22:00 на телеканалі 1+1 Україна. Що ж, під час перегляду фільму глядачі побачать зафільмовані кадри нашого сьогодення, історію, яку вже ніхто не зможе переписати. «Довга доба» – це кінодокумент про сучасну історію України, що створений з 12 тисяч історій українців. Це 120 хвилин про минуле заради майбутнього. Кожен кадр у стрічці відзнятий українцями на їхні гаджети. Це фільм про життя на виживання, спротив і єдність та відважні вчинки українців. До речі, ось що розповідає Алан Бадоєв про цю історію. Наша довга доба триває 2 роки. І знову, як і в перші дні російського нападу, ми прокидаємося від вибухів. Харків'яни, кияни та мешканці інших міст втрачають житло, багато хто чекає рідних із фронту. Українці втратили лік дням та порам року. Зима, весна, літо. Для багатьох все ще триває той самий лютий. Але, як відомо, найтемніша пора перед світанком. І я відчуваю, наша довга доба обов'язково закінчиться. Проте ми ніколи не повинні забути події цієї доби і не дати стерти нашу історію. Цей фільм про хоробрих людей та їхні особисті історії, водночас він про кожного з нас. І я з радістю запрошую кожного з вас до перегляду. Ми не просто зануримося у спогади перших місяців повномасштабного вторгнення, а закарбуємо їх у нашій пам'яті заради спільного майбутнього українців, сповненого перемог. Коментує майбутню прем'єру режисер Алан Бадоєв. Що ж, діліться в коментарі, чи чекатимете на прем'єру, ставте вподобайку і до зустрічі!